Для того Дмитруку давали втекти з країни, щоб потім його якось повернути.
А ви ст- ви стверджуєте, що йому дали втекти?
Дали втекли.
А
Навіщо?
Це історія про кругову поруку, про домовленості, які є з цією, в тому числі, п'ятою колоною. Та Дмитрук же це був Вадима Столара, групи відновлення України і так далі. Ці всі недобитки О Пе Зе Же, Дмитрук недобиток п'ятої колони, але решта з тим діяч антиукраїнський. Але з ними дуже добре «Слуги народу» в Верховній Раді України голосували, підголосовували за потрібні їм законопроекти. І коли ситуація стала патова, працюють домовленості. І ці домовленості працювали на те, що йому дали виїхати. Вибачте, коли суспільство вимагає місяцями, роками посадки, в тому числі останні тижні яскраво суспільство вимагало посадки Дмитрука. І він тікає. Ну, вибачте, тут без е, домовленості з вищим керівництвом, давайте будемо відверті, це просто нереально зробити. Дуже сильно не люблю лицемірство в цій історії, в історії з виїздами державних зрадників, корупціонерів або все вкупі. Очевидна історія системи. І системи на топ-рівні. Те, про що говорилося. В історії з тим же, наприклад, ну, візьмемо кейс Дмитрука, так, тому що він самий, е, самий свіжий, е, самий,
Свіжий.
сьогоднішнє, я б сказала.
котрий найбільше роздратував суспільство. Ну, здавалось би, куди ще більше, так? Е, в історії, коли суспільство просто це вимагало. Не відпрацювала Служба безпеки України. Ну, по цьому товаришу нема, наприклад, не було підозр за антиукраїнську, е, за антидержавну діяльність. А Генеральний прокурор України незрозуміло чим займався по відношенню з цим, до речі, за якого ви голосували, і за якого ви так само, як і вся ваша політична партія «Слуга народу», несете персональну політичну відповідальність, хочу нагадати, бо ви не вірите в теорію змов, у вас прикордонник, охоронник. Знаєте, у мене в Києві е, у Кличка охоронці відповідають за всю корупцію, а у вас у Офісу президента, у «Слуг народу» відповідають ефемерні... Хто? Прикордонник буде якийсь, е, лейтенантик буде відповідати за втечу Дмитрука. Ну, досить цю локшину вішати, тому що історія з Дмитруком, вона досить показова. Там не працювала Служба безпеки України, там Генеральний прокурор України рік вирішував, що ж робити з цілим народним депутатом, де на відео зафіксовано побиття е, людини і так далі. Незрозуміло, чим займа-, займається прикордонна служба, до якої, я так розумію, у вас так само питань немає, тому що е, очільник Державної прикордонної служби після цього скандалу абсолютно спокійно залишився е, на роботі, а у вас е, наради проходили в офісі, і ви думали, що ж вчергове, що ж вчергове ці, з цією всією історією робити. Тому ні, знаєте, я посміхався, тому що це історія про систему. Про цю систему треба говорити. І ця система на топ-рівні, тому що на топ-рівні ці всі історії вирішуються. І справді треба називати ці прізвища, і той, хто курує у нас, в тому числі правоохоронну систему, хто делегований вашим віце-президентом України самопроголошеним, і той, хто у нього курує цю правоохоронну систему. Це справді Олег Татаров, І ця вся історія сталася, ну, називайте прізвище і говоріть людям правду, що це топ, топ-історія, а не те, що ви зараз намагаєтесь людям нав'язати, що це вся історія співпадіння. Вище політичне керівництво держави не прийняло жодного рішення, насправді, про чиюсь відповідальність. Ви багато любите розповідати про реформу, а відповідальність е, нести ви не любите. Ви тут навіть уже тему війни встигли зачепити, що у вас там спочатку вас тянули в реформу, потім вас потягнули в тему війни, що реформи проводити важко під час війни і так далі. Ви про відповідальність забули. Ви забули про те, що ваш дирявий кордон ніхто не поніс відповідальності. Ви забули, що ваш генеральний прокурор, котрий не міг виписати рік підозру, не поніс ніякої відповідальності. Ви забули задати питання Службі безпеки України, чому проросійський діяч не мав жодних, до нього не було жодних питань і так далі. Це історія про відповідальність. Вона відсутня. У нас е, вище політичне керівництво не притягує і не сприяє тому, щоб притягувати до відповідальності, кого ви так яскраво е, попризначали на ці високі керівні посади, особливо під час великої повномасштабної війни. Це породжує несправедливість в країні, як наслідок це потім тягне е, великі наслідки в усій обороноздатності країни. От коли особливо ми про мобілізацію говоримо і так далі, люди це все бачать, що відбувається, що у нас панує просто несправедливість. Тут, знаєте, був, була просто ціла картина за повномасштабну війну, кому вдалося, кому дали втікти. Правильно казати, дали втікти. Ціла просто плеяда е, відвертих проросійських недобитків часів Януковича, представників партії «Слуга народу» і так далі. Всі вони втекли. Яка реакція була парламенту?
А що саме має зробити парламент? На вашу думку, скажіть.
Ну от давайте візьмемо кейс Дмитрука, бо свіжий, так? А що має зробити парламент, коли очевидні є питання до прикордонної служби? А що має зробити парламент, коли очевидно?
Ну скажіть, які?
Ну,
Викликати в сесійну залу.
Ще раз, давайте.
очевидно, що всіх їх...
Це, це сталося три дні назад.
Очевидно.
Сесійної зали ще не було.
Генпрокурора ви викликали, він вас послав.
Що конкретно?
Що ви з ним зробили далі?
Ні, вибачте, Віталій, чого ви перебиваєте?
Дивіться, берете, берете, як мінімум їх викликаєте.
От
А як максимум, ну ви на це не спроможні. Але будь-який, будь-який нормальний парламентарій після того, що сталося з Дмитруком, реєструє проект постанови про зміни, про звільнення генпрокурора, очільника Державної прикордонної служби і так далі.
Навіть на це не спроможні.
Бажано після публічної хорошої порки, щоб це було потім матеріалом кримінальних проваджень. У вас на це, я так розумію, політичної волі немає. Тому що я не чув досі в парламенті, щоб хтось готував проект постанови про звільнення генерального прокурора Костіна. Озвучте, як представник правлячої партії, ваше ставлення конкретно до Костіна. Він має залишатись на посаді як генеральний прокурор?
Пане Олексію, готові?
Озвучити в парламенті.
Та ні, дивіться, ну перше, я вважаю, що це не дуже коректно зараз що такі речі говорити.
Ви його
Ну треба,
А чому?
призначаєте, як
тому що,
А народні ж депутати
некоректно.
слухайте, ми, ми почали з якогось чувака, який е, втік за кордон.
призначають прокурора.
Да?
Ні, ну як, ну якогось чувака,
Давайте.
Це ваш колишній
Олексію.
Дивіться, він, він зашкварений.
колега по фракції.
Підождіть, слухайте, я, ви, чому ви мене постійно перебиваєте?
Олексію, ну це ж депутат.
Ну можна я скажу хоч раз і закінчу речку?
Тому що ви вводите в оману, коли ви кажете якийсь чувак.
Ні, послухайте, ви так, ви також...
Ну це не якийсь чувак. Це...
Давайте так, я згадував про ці всі історії, згадував, як ми з командою, з моєю командою «Народовладдя» готували аналітичні матеріали на цю тему і звернення до президента. Чому саме до президента? Тому що насправді, і, ну, це абсурд з цим не погоджуватись, що президент контролює парламент, свою більшість, так, це його партія. Цей парламент потім призначає президенту необхідних йому правоохоронців, прокурорів і так далі, і так далі. Грубо кажучи, у президента вся повнота влади присутня. Так, у нього абсолютно монобільшість в парламенті, і, в принципі, не особливі є проблеми з прийняттям, з якимись голосуваннями в цьому парламенті. У нього абсолютно йому підконтрольний е, уряд, виконавча влада. Постає питання, ну а хто ж тоді? Так, якщо він контролює, має цю повноту влади, хто ж тоді має це вирішувати? Безперечно, це має вирішувати президент, і ми ж бачили приклади в, е, в історії. Коли президенту треба, він може закликати когось піти. Mm-hmm. Ну, наприклад, як прем'єра Гончарука. Так? Коли президенту треба, він може когось спровадити по, ну, так, різко власною заявою, так, як було з Резніковим. А зараз ми бачимо zero. Ми не бачимо жодної реакції, в тому числі, якщо ми дивимося саме на ці історії з корупціонерами, з антидержавними діячами по їхнім втечам, ми не бачимо жодної реальної реакції від президента. Вибачте, от та історія, котра звучала, вона це підміна понять. Тому що коли втікають топ-корупціонери, коли втікають парламентарі, відповідальність має нести топ-посадовець. І е, коли це системно, то я ж кажу ще раз, не лейтенант якийсь з прикордонної служби має відповідати за системну проблему. Системна проблема – це проблема керівника, очевидно, якого треба притягувати до відповідальності. В даному випадку їм би ці всі історії за два роки мали б коштувати посад. Але що характерно, що партію «Слуга народу», що Офіс президента України. Вочевидь, ця вся історія влаштовує, тому що за два роки нічого не було. Ну, навіть в парламент ніхто не приходив. Я вже мовчу е, про якусь, ну, відповідальність. Відповідальності нуль. Породження просто несправедливості, і люди бачать, що у нас е, всі рівні перед законом. Ну, але є рівні, є рівніші.
Відповідальність має бути за всі вчинки. Нема тут відповідальності тих, кого ми озвучили, основного куратора правоохоронної системи, віце-президента, прости господи, котрий це все, це все курує, благословляє, організовує цих людей, команду заводить.
Я маю пояснити, тут треба пояснювальна бригада, бо ви вже двічі сказали віце-президент, це Олег так з іронією, з іронією називає Єрмака, так.
Віце-президента я називаю Андрія Борисовича Єрмака, так, котрий має повноваження весільного генерала, просто е, секретаря в секретаріаті, але насправді у нас, по суті, ну, як ми бачимо, є другою людиною в країні, незрозуміло з якого е, дива. Тому його теж не треба забувати, і не треба забувати Татаров у кого заступник в офісі.
У Єрмака. І колись, до речі, Андрій Борисович розповідав, як Татаров до нього прийшов на роботу, він скаже, сказав, що просто йому на очі потрапило його резюме, хтось приніс, і він його запросив.
У нього шикарне резюме було.
Знаєте, пані і панове,
Абсолютно хотілося б резюмувати. Тут абсолютно неправильний акцент в цьому. Ну, для мене тут історія очевидна. Думаєте, Дмитрук, коли виїхав, він залишив всі свої рахунки, всі свої кошти на рахунках Приватбанка? Ну, це ж абсурдна абсолютна історія. Очевидно, що кошти виведені, очевидно, що кошти на підставних особах. І, вибачте, вони так працюють. Ну, їх мало що вдасться з ними робити, щоб їх якось повернути. Більше того, мало що вдасться зробити, щоб їм якось зіпсувати життя. Подивіться, як всі, як живуть ті, хто повтікав. Вони живуть нормально, не, не, нема у них особливо якихось проблем. Тут е, підміна поняття, я її чітко е, зрозумів, почувши позицію представника е, влади українського е, парламенту монобільшості, тому що справді є підміна понять, тому що запит у суспільства в цій всій історії, е, в першу чергу, дати до тих, хто дали і дають це зробити, до системи, котра побудована. Ті, хто вже втекли, ну вибачте, тут не треба бути якимось гуру, експертом, щоб зрозуміти, їм дали вже втекти. Вони для чогось втікали. І мало що вдасться з ними зробити. А система продовжує працювати. Система несправедливості і можливості втекти, уникнути покарання, і те, що у нас не працює правоохоронна система нормально, ні до корупціонерів, ні до державних зрадників, ні до антидержавних діячів і так далі, це факт. І те, що ми тут сьогодні почули, це історія не про бажання відповідальності. Це історія, я сьогодні чув все. Реформ не вистачає, війна, якщо Татарова звільнять, країни не буде і так далі. Все, що, все, що завгодно, окрім реальних фактів. Називати на біле-біле. Так? Очевидно, що е, біле – це те, що Генеральна прокуратура пов'язана з цими корупціонерами. Те, що Служба безпеки України у нас покриває державних зрадників і дає їм втекти. Те, що прикордонна служба і очільник прикордонної служби в цьому всьому замішаний. І те, що нема відповідальності. І той, хто все це курує у нас, преподноситься вами мало, як не національний герой вже на е, третьому році повномасштабної війни. Ну це ж абсурд просто, це, вибачте, якийсь просто дурдом.
Мало того, у нього ще й шикарна біографія у цього пана. І мені сподобалось, як, ну, в лапках, як пан представник українського парламенту казав, що це минуле місце роботи. Минуле місце роботи, Міністерство внутрішніх справ Захарченко, слідче управління міліції, де товариш на всю країну розповідав про те, що як стріляють в потилицю майданівцям, майданівці самі себе вбивають.
Ми ще,
От такий у вас товариш в офісі президента. Це абсурдна ситуація.
ми ще про відповідальність будемо говорити, Олеже.
Те, що це звучить, і те, що вони, вони не готові як влада нести відповідальність за ці всі історії. А те, що нема відповідальності, це і породжує несправедливість.